Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Вухатий камінь. Чарівна гора Вухатий камінь розташована у Карпатському масиві Чорногори Івано-Франківської області. Її висота тисяча вісімсот шістдесят чотири метри над рівнем моря. На вершині цієї гори скелі отримали чудернацькі форми, які ваблять усіх туристів. А ще на цій локації можна споглядати неймовірний краєвид на Карпати. Тому, друзі, як війна закінчиться із нашою перемогою, вирушайте на гору Вухатий камінь. Це дуже цікаво і можна подивитися на неймовірний краєвид на Карпати.